Будинки по вулиці Інженерній, де наразі проживають 22 родини вимушених переселенців із Донбасу. Комунальники частково вже підготували до зими. Зараз люди можуть грітися, протоплюючи грубки, говорить директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов. Пічки відремонтували, завезли дрова. Інспектори Державної служби надзвичайних ситуацій із жильцями днями провели інструктаж і одночасно побачили проведену роботу комунальників всі мешкали в багатоповерхівках. Пічка я буду топити вперше, тому що ми би, живемо в багатоэтажних домах і би, ну, не приходилось ніколи топити печ. Але лячного в тому нічого немає, переконує комендант Наталя. Вже у себе у кімнаті спробували, трохи дивно, але й на вулиці ще тепло. Ну, поки тепло, Надіємося до 15-го не топити. Економія пані Олена пічку замість столу поки використовує. Сьогодні вистачає їм і тепловентилятора. Топити говорить жінка, вміє до того як в їхньому будинку газ з'явився, обігрівалися дровами, вугіллям. Пам'ятку, яку їй вручили інспектори державної служби надзвичайних ситуацій, все одно на видне місце збиралася повісти. Світ мається і у Антоніни Миколаївни. Я ж деревенський житель, родилась в селі, прожила до 7 класу, до 13 років сільській місцевості. Звісно, це для мене не нове. Я все це бачила і топила сама. І уголь туди толкала, і дрова ложила, і вибирала цю жужалку, цю. тому все вмію. Їй і доньці зимувати доведеться тут, бо будинок згорів. Самі почали потроху дровами запасатися, днями на інженерну два причепи привезли. Нам там вже руководство лазової завезло Дрова завізу туголь, вообще-то бізпечат. Ми, конечно, очень-очень доволі, хоч в не останнімся. Дрова завіз екосанно, розповідає директор шловоуправляючої компанії. Це перші 10 кубів із 50. Поки не визначилися за що купуватимуть вугілля, але до морозів і дровами людям можна обігріватися. Пічки бригада лозова буду відремонтувала. Установлені на місце колосники, установлено на місце плити. К сожалению, могу сконстатировать, що матеріалу сегодня качественного в продаже нет. Оказалось, що п'ять плит, которых нових поставили, совершенно новых, да, они після першого небольшого так сказать, использования, появились трещины в них. а Інспектори Лозівського відділу ДНС роботу пічників перевірили. В принципі, більшість печей вже відремонтовано. Підготовка діду пальни в, в повному об'ємі. Були питання по електриці, але її наразі ремонтники замінюють. По кімнатам готують місця для електроконвекторів. Ну, це на той случай, якщо дрова і уголь не дадуть бажаного ефекту. Надіюся, ну, що такого не буде. Да. Ну, крім того, ми розуміємо, що. проводка, которая здесь есть, она не рассчитана на большие нагрузки. да, Поэтому занимаемся этой частью. Кроме этого, за нами еще остается остекление. Во вторую, во вторую нитку стекло мы привозим на следующей неделе. Будет заборная колонка одна. Уже смонтировали колодец. В колодец этом заведен трубопровод. Но еще не, не, не до конца выполнены монтажные, наладочные работы. Поэтому воду обещают до конца следующей недели водоканал закончить работу. Ну а для помывки мы используем ту воду, которую еще летом подняли с холодца и завели в помывочную. Да. Периодически ее хлорируем, периодически ее санстанция проверяет, она заботится. Не могу ничего сказать, она действительно заботится. И всегда встречаешь вот такое тепло, которое здесь. Здесь очень много лазовчан, которые отзываются вот как бы на нашу э, такую проблему. Конечно, очень хочется сказать волонтерам большое спасибо за то, что они вот как-то такой продукт нам привозят. Они приезжают, спрашивают, э, ну проявляют какое-то участие. Вы знаете, ну даже это тепло и то уже приятно нам.